Як так сталося, що на третій рік війни Путін каже, ми вимагаємо гарантій для Москви? Оце останнє його там вчора він сказав, що вже гарантії для Москви хоче. Це для себе особисто він шукає вже гарантії, так розуміючи в перспективі, що попри кривавість цієї війни, але навіть Марі Ле Пен уже каже, що ми за Україну все будемо. Тобто, ну, це означає, що настрої європейських виборців такі, що Марін Ле Пен просто інакше не може у Франції сказати. І вчора знову 5 мільярдів на снаряди. Ну, тобто вже якась, ми бачимо, що є певна згуртованість, і Путін, напевно, розуміє безперспективність плану, принаймні, захоплення всієї України. Як би ви ці слова пояснили? Чи це знову блеф кремлівського маніяка?
Ну, я б назвав їхню причину давно назвав генерал з позивним "Маршал", потому що получили, вот и все. А я абсолютно не вірю, що Путін змирився з поразкою. Я абсолютно в це не вірю. Ніщо не підтверджує того, що він змирився з поразкою. Більше того, він впевнений, що в нього все зашибісь. Він впевнений, що він переможе. Тому ідея паузи йому корисна. Ну, про це багато хто говорить. Якщо вони стануть на паузу, то Україна залишиться майже без підтримки, а вони продовжать накручуватись. І можна буде спробувати ще раз. Пауза йому потрібна, але від ідеї перемоги він не відмовився, він впевнений, що в нього все супер.